Ви вже знаєте, що створення електричного поля в металевому провіднику спричиняє появу в ньому електричного струму. Згідно з класичною теорією електропровідності металів, електричний струм у металах являє собою напрямлений рух вільних електронів. Першим експериментальним доказом цього положення офіційно вважається результат досліду американських фізиків Річарда Толмана і Томаса Стюарта 1916 року. Ідея досліду базувалась на таких міркуваннях вчених. Якщо металевому провіднику надати швидкого руху, а потім різко зупинити, то наявні в провіднику вільні заряджені частинки рухатимуться за інерцією. Цей струм, а також його напрямок, можна зафіксувати гальванометром. За напрямком струму легко визначити знак заряду частинок, що рухалися за інерцією. Експериментальна установка являла собою котушку з мідним дротом, яку приводили у обертовий рух і швидко зупиняли. Результати досліду, як і очікувалось, свідчили про те, що струм створювався рухом негативно заряджених часток. Для того, щоб визначити, які саме частинки є носіями струму в металах, необхідно було визначити відношення заряду частки до її маси. Для відомих на той час часток такі співвідношення вже були відомими. Виявилося, що у випадку, коли котушка містила мідний дріт, питомий заряд дорівнював 1,6 на 10 в 11 степені кілограма на кулон, що доволі точно збіглося зі значенням такого відношення для електронів, визначеним іншими способами. Таким чином, дослід підтвердив уявлення класичної теорії електропровідності металів, яка розглядає внутрішню будову металу як утворену позитивно зарядженими іонами кристалічну гратку, що перебуває в газі вільних електронів. У випадку появи в металевому провіднику електричного поля на хаотичний рух електронів накладається дрейф електронів у напрямку, протилежному напрямку напруженості електричного поля. Цей дрейф електронів і являє собою електричний струм. Опір металевого провідника залежить не тільки від його геометричних параметрів та речовини, з якої він виготовлений, але і від його температури. Проведемо дослід. Металевий провідник, до якого приєднано демонстраційний омметр, будемо нагрівати у полум'ї і спостерігати за показами приладу. Як бачимо, по мірі розігрівання провідника його опір зростає. На найпростішому якісному рівні це можна пояснити тим, що підвищення температури провідника супроводжується зростанням амплітуди коливань іонів біля положень рівноваги в кристалічній гратці. При цьому кількість ефективних взаємодій рухомих електронів з іонами зросте, тобто електронам важче пробитися через гратку.
Точні вимірювання залежності питомого опору металевого провідника від температури дали можливість записати формулу для такої залежності. Ро дорівнює ро нульове, одиниця плюс альфа помножити на дельта Т, де ро нульове та ро питомі опори речовини провідника, відповідно за температури 0 градусів Цельсія і за даної температури, альфа – це температурний коефіцієнт опору, а дельта Т – різниця температур. Температурний коефіцієнт опору – це фізична величина, яка характеризує залежність опору речовини від температури і чисельно дорівнює відносній зміні питомого опору речовини в разі її нагрівання на 1 Кельвін. Для всіх металевих провідників температурний коефіцієнт опору додатний. 1911 року нідерландський вчений Гейке Камерлінг Оннес, досліджуючи, як поводиться ртуть за температур, близьких до абсолютного нуля, помітив дивне явище. У разі зниження температури ртуті до 4 Кельвін її питомий опір стрімко падав до нуля. Аналогічне явище спостерігалося з оловом, свинцем та іншими металами. Це явище назвали надпровідністю. Надпровідність неможливо пояснити з погляду класичної теорії електропровідності металів. У 1957 році група американських вчених Джон Бардін, Леон Купер та Джон Роберт Штріфер і незалежно від них радянський вчений Микола Боголюбов розробили квантову теорію надпровідності. Якщо в замкненому провіднику, який перебуває в надпровідному стані, створити електричний струм, то струм буде існувати в провіднику без підтримки джерела струму необмежений час. Ця та інші властивості надпровідників відкривають широкі можливості їх застосування в техніці і на промисловості. Дотепер знайдено матеріали, які переходять у надпровідний стан за температури, близької до 100 Кельвін і нижче. Труднощі в застосуванні надпровідності пов'язані з необхідністю охолодження матеріалів до низьких температур. Зараз вчені працюють над отриманням надпровідних матеріалів, які зберігають свої властивості за кімнатної температури.